По Панамі. Панаму повністю контролює Китай. Він же там не тільки порти там побудував, там же інфраструктура, Huawei будує там мобільний зв'язок і так далі. Це ж стратегічний канал, там перекидаються флоти з Атлантичного океану в Тихий океан. І Трамп говорить, як це так сталося, що у нас стратегічний канал, який ми будували, а нагадаю історію, американці взагалі вигадали країну Панаму для того, щоб побудувати Панамський канал. Бо Колумбія, яка належала ця територія, не хотіла будувати цей канал. Вони там створили фактично цю країну, яка підписала за дивним збігом обставин договір, вони побудували цей канал. Чи може він здійснити військове втручання? Може. В 89-му році американці під меншим приводом зносили Нор'єгу, який просто наркотою там торгував. І там Радянського Союзу не було, щоб він контролював цей Панамський канал.